Вітаю! Ви на каналі Ерін. П'яна жорстока мати своїми витівками доводить свого нікчемного чоловіка Пек Сон Гю до межі. Змучений нею, він кидає дружину зі сходів із бетону. Їхня маленька донька дивиться згори на свою ледь живу матір і буквально переступає через її тіло, струшуючи материнську руку, коли та благала про допомогу. Попри тяжкий старт у житті, Пек А-джін досягає чималого й виростає в акторку першого ешелону. Нам одразу повідомляють, що в неї антисоціальний розлад особистості і що вона соціопатка, відповідальна вже за смерть двох людей. І третя жертва або Ікс у процесі. Перші чотири епізоди зосереджені на минулому А-джін, більшу частину приділяючи її підлітковим рокам.
이런 시끄러운 와중에도 공부를 하고.
Історія на цей момент обертається навколо трьох травмованих дітей із А-джін у центрі. І так стається тому, що А-джін з юних літ майстерно маніпулює, використовуючи людський страх і жадібність, щоб бездоганно отримувати бажане.
그것만 말해요.
Першу демонстрацію таланту А-джін ми бачимо невдовзі після убивства її матері. Вона підслуховує, як батько і його нова коханка планують віддати її до притулку, тож маленька А-джін використовує інформацію про те, що її напівзведеного брата Юн Чун Со обманювали щодо його біологічного батька, щоб шантажувати ту жінку
좀만 기다려보라니까. 쟤 데리고 장사하면 한몫 잡을 수 있어.
준서는 아직 몰라요?
і змусити залишити її в домі. Чунсо виявляється особливо корисним для А-джін, і вони стають нерозлучними.
널 창피하는 걸 너희 엄마가 널 사랑한다고 생각해?
Але саме тоді, коли вона закладає зерна сумніву, що його мати не любить його і робить так, щоб він побачив, як та пробує втопити її, Чунсо повністю переходить на її бік. Щоб утекти, А-джін наказує Чунсо викликати поліцію, а потім вистрибує з вікна другого поверху.
무조건 네 편이야. 절대 내 손 놓지 마.
Наступний великий інцидент стається в старшій школі. А-джін утримує статус найкращої учениці завдяки тому, що справді розумна і старанна, а також тому, що вміє підлещуватися до потрібних учителів і позбуватися непотрібних, якщо треба.
그래서 제 나름대로 성심성의껏 준비해봤어요.
Її розбещена академічна суперниця Шим Сон Хі припускається помилки, стаючи з А-джін у пряму конфронтацію. Але її дріб'язкові підліткові витівки не можуть тягатися з жорстокими комбінаціями А-джін.
얘기 들었어.
Коли Сон Хі добивається того, що Аджин виганяють із дебатної команди, Аджин здає шкільну команду і добивається її повної дискваліфікації з конкурсу.
너 토론대회 멤버에서 빠지게 됐다고.
Вона здобуває співчуття, дозволяючи Сон Хі принижувати себе перед іншими, а потім залучає своїх хлопців, щоб реалізувати підступний план. Адже тепер, окрім фанатично відданого Чунсо, у неї з'явився
우린 째는 거 아니고 보관실.
사람?
ще один послідовник – однокласник Кім Дже О.
너한테 딱 맞는 일이야.
차용증.
Він працює на Аджин, збираючи боргові виплати, коли вона веде лихварський бізнес просто зі школи.
뭐 암튼 이자까지 해서 총 30만 원.
Як і Аджин, він бідний і терпить фізичне насильство вдома. Вона єдина, хто ставиться до нього як до когось корисного і підбурює боротися та ставити себе на перше місце.
너 쓸모 없지 않아. 적어도 나한테는.
Тож, коли Аджин потрібна допомога, щоб прибрати Сон Хі, хлопці готові. Чун Со спокушає Сон Хі, яка має до нього
미안해.
됐거든?
симпатію, забезпечуючи, що вона мовчатиме після того, як дізнається про лихварську діяльність Аджин.
나 너 좋아해.
Дже О підкидає гроші, зібрані класом, у шафку Сон Хі, змушуючи її виглядати злодійкою.
심상
Аджин інсценує навмисно двозначну розмову з учителем, аби вона звучала
저 손 한 번만 잡아주실 수 있을까요?
손을.
скандально, щоб Сон Хі безпідставно звинуватила її перед усіма. Дже О видаляє викривальні повідомлення про їхню з Аджин справу, а Чунсо зраджує Сон Хі, збрехавши на користь Аджин у вирішальний момент.
그런 문자가 어디 있는데? 왜? 그러니까 경고하지 마. 내가 진 건.
Це газлайтинг у найкращому виконанні. Звичайно, учні записують істерику Сон Хі та її падіння, і відео стає вірусним, принижуючи її впливову сім'ю. Після цього Аджин дякує Сон Хі за те, що була такою веселою мішенню, як справжня соціопатка.
네가 내 표적이 되어줘서 즐거웠어. 학교생활 지루하지 않게 해줘서.
Певний час здається, що все складається на користь Аджин. Вона вступає до престижної університетської програми «Справа». А потім з'являється її нікчемний батько. Він б'є її до непритомності і краде гроші, які Чунсо отримав від свого діда як позику, щоб відправити її в коледж.
이자가 꽤 높을 텐데.
Тим часом для Джео все ще гірше. Він приходить додому і бачить, як батько погрожує його молодшому братові ножем і вступає з ним у бійку, випадково вбиваючи його в процесі. Джео відправляє брата до родичів і негайно здається поліції, отримуючи 5 років в'язниці.
보호자가 필요할 텐데.
Позбавлена планів, Аджин влаштовується працювати в кафе, яким володіє колишній професійний бейсболіст Чхве Чон Хо. Саме це ставить її на шлях до зіркового статусу. Фото прекрасної працівниці неповного робочого дня стають вірусними, привертаючи увагу агента з індустрії розваг, який безуспішно намагався завербувати її ще в старшій школі.
1년 전에 계속 오기스키 나리가 먼저 다니긴 해. 여기서 다시 보네. 아직 소속사에 들어간 것 같진 않은데.
Але разом із цим приходить і небажана увага у вигляді переслідувача. Чоловік нападає на неї на темній дорозі, і Аджин, ймовірно, убила б його, якби не з'явився Чунсо.
Хоч Чунсо й проводить межу на вбивстві, йому цілком нормально бути прибиральником Аджин і замітати за нею сліди. Він забезпечує мовчання чоловіка, перш ніж викликати швидку, і викидає у річку камінь, яким Аджин користувалася як зброєю. Стосунки Чунсо й Аджин справді захопливі. Він щиро її любить і страждає за нею, бо бачив, як жахливо нелюблена й скривджена вона була всіма дорослими довкола. І є там частка провини за те, як його мати поводилась із Аджин. Але хоча Аджин ним маніпулює, вона не приховує від нього своєї справжньої сутності. Вона прямо каже, що їй байдуже, якщо він постраждає, але що він для неї особливий попри це.
난 네가 상처받는 건 관심 없지만
Аджин надає йому ту люб'язність і дає вибір, брати участь у її схемах чи ні. Це випробовується, коли ситуація з її батьком загострюється. Сон Гю особливо огидний тим, що він не лише б'є її і шантажує, а й роками намагається продавати її відео або навіть продавати саму Аджин.
헛들쩍거리지 마. 카메라 앞에 세우든 뭐 배 태워서 섬으로 보내든.
Він настільки огидний, що навіть не схильний до насильства Чонсо майже його вбиває. Але це не в його природі, попри підбурювання Аджин. Коли Чонсо відмовляється вбити Сонгю заради неї, Аджин використовує нічого не підозрюючого добродушного Чонхо, щоб зробити брудну роботу, інсценувавши ситуацію так, ніби її батько – переслідувач, який увірвався до неї додому і напав.
난 너나 유식이나 다 가족처럼 생각해. 이용을 하라고. 애를 죽이면 대한민국 어디서도 발 못 붙여.
Вона звинувачує Чонсо в переслідуванні перед поліцією, щоб його тимчасово затримали у в'язниці, поки вона реалізує план. Аджин навмисно провокує Сонгю на жорстоке побиття, ризикуючи власним життям, і телефонує Чонхо, щоб він почув цю жорстокість.
여보세요? 아스나!
버텨야 돼.
Він мчить до неї й прибуває в останню мить, щоб урятувати їй життя. Він б'є Сонгю битою по голові, а коли на прохання Аджин іде, вона закінчує справу. Потім телефонує в поліцію, плачучи, що її батько помирає, забезпечуючи, що Чонхо звинуватять. Коли поліція вирішує, що краще, аби покірна сирота взяла провину на себе завдяки діям впливового агента Чонхо, Чунсо приходить у поліцію та зізнається у вбивстві. Насправді він прибув на місце одразу після того, як Аджин убила батька й знепритомніла. Як завжди, він став прибиральником і вичистив усе, що могло вказати на Аджин, як на винуватицю. Аж до того, що сам ударив уже мертвого Сонгю по голові і підкинув докази своєї причетності в готельний номер Сонгю, щоб надати правдоподібності своїй заяві про вчинене ним убивство.
Його зізнання дає Аджин час зв'язатися з агентством і прийняти їхню пропозицію зробити з нею зірку, отримавши підтримку необхідну, щоб повісити вбивство на Чонхо, як і планувалось.
빚을 어떻게 갚으면 되는지 알려주세요. 윤준서, 그 사람 다시는 만나지 말아요. 됐어요.
І з цим вона звільняє Чунсо та вирушає у своє нове життя, життя, з якого вона повністю викреслює Чунсо, щоб почати з
준서를 만나지 말아야 할 이유가 뭐죠? 내 인생 망치지 말고.
아마 매일이 오늘처럼 피곤한 삶을 살게 되겠지.
чистого аркуша. Чунсо дивиться, як вона йде, знаючи, що її шлях страждань наздожене її, і боячись, що вона ніколи не втече від свого болю. І на цьому ми переносимося в наші дні, де Аджин на кожному екрані стала однією з головних фігур індустрії.
매일 밤을 지새며 했었습니다. 이 벌의 심판을 받지 않도록 내버려 두셨습니다.
내 손 잡아요.
준서야, 나 좀 도와줘. 아닌가?
Welcome to my.